Разу.
Угу. Ми зараз спробуємо поїздити, як воно буде тут прямо. Подивимося, як воно, бо взагалі насправді перші уроки я роблю на майданчику. Ну, мені так сказали, що є одна дівчинка, яку треба просто повозити по маршрутам сервісного центру Мрії дев'ятнадцять.
Угу.
А потім, як вияснилося, да, ця дівчинка ніколи не їздила по дорозі.
Угу. Та... <laughs> Ну, по накатанной.
Тому такі моменти. Ну, нічого страшного. Значить, що, ми можемо, в принципі, вже що, курточку зняти, тепленько ж, да? Нормально все.
Да, тепленько.
Ну, там холодно, да, зараз так.
Да, тем более я ще буду нервничать.
Чого ми будемо нервничати? Все буде добре. Саме головне,
<laughs>
нічого. Саме головне розслабитися і від водіння що отримувати насолоду. І все буде добре.
Насолоди ще, ще рано. <laughs>
Це ж уявляємо, як не від нічого, ну, туди.
Насолоди, ой, ще рано.
Як уявляємо, як цікаво ні від кого не залежати, собі сісти і поїхати. Це просто кайф.
Э, знаешь, как я хочу сесть за руль? Это ужас. Я, я вот с этими сумками постоянно, это вообще, мне постоянно куда-то ехать.
Там уже воно незручно взагалі, звісно, да. Ну що, значить, ми налаштовуємося посадку, да, щоб було зручно, комфортно.
Так, ближе, да.
Кстати, на якому автомобілі їздили, якщо не секрет?
А, э, Фиат Добло, Фиат Добло.
А ну, а, Добла, Добла що механіка, чи є Добла?
Механика, поэтому, да, механика. Я учи, да, я хочу на автомате, потому что я не буду.
Ну це ж автомат. А, не вийшло, да?
Механика мне очень тяжело, я просто поездила.
Е, можливо, ми нормально нам просто не показали, то есть ми, нам здається, що воно відпрацювати ці дії, початок руху на автоматизмі, ми будемо навіть про це не думати. Ну, вже обрали автомат, то буде автомат.
Не, я, не, да, я механику не могу, я, это не для меня, ну.
Добренько, значить що, ми налаштовуємо посадка, значить саме головне, да, щоб ми сиділи комфортно, це дуже важливо. Значить, що вперед, по висоті, знаємо, да?
Угу. Вперед. Е, так. Так, як тут вперед? Ось.
Ага, розповідаємо, цікава ситуація. Спочатку можна трошки по висоті, зліва там є
Не, мне по высоте нормально, я хочу только чуть сюда.
вперед, значить тоді, добре, однією ручкою тримаємося за кермо, однією ручкою якось.
Угу.
Між ніг у нас є така ручечка, ми якби себе підтягуємо і все.
А, все, я уже знаю. Ну, она там то же самое у нас так.
Ну, якби така ситуація, да. Ну, в принципі, ну, майже в кожному автомобілі така ситуація.
Да, да, така сама. Так.
З приводу, як ніжки у нас на педальках, ми знаємо. Ліва, зліва в опорі, знаємо таке, так?
Да.
Там наше ліве колесо, якщо що.
Ліва що? А, ліва просто я відпочиває нога.
Е, там, ну, да, і там наше ліве колесо. Ми коли їдемо якусь ямку об'їжджати, да, отуди, о, отак от воно. Тобто ми, якщо що, якийсь різкий поворот, ми себе будемо тупо тримати просто, да, і воно буде зручніше.
А, ну, а, угу.
Ну, якби упор такий, щоб був.
Ну да, ну да, я поняла.
Ліва ніжка в опорі, ми її взагалі не відриваємо, вона там у нас постійно.
Угу.
А права ніжка у нас відповідає за гальма і газ, значить у нас п'яточка, е, ліва ніжка, то у нас, кажу, ліва педалька, то у нас гальма, да, то що побільше така.
Угу. Угу.
П'яточку ми ставимо типу над гальма, ну, я думаю, ми розуміємо, гальма, газ, як воно буде все. В принципі, наче зручно, комфортно, да?
Не знаю, как-то не достают, как-то по-другому. Я так не привыкла.
А по-різному, в кожному автомобілі по-різному, да.
Да вообще по-різному.
Є така ситуація. Тому і завжди важливо, щоб у нас п'яточка була над гальмами.
Що надо привыкнуть.
Знаємо це, да? Тобто, вдруг що, щоб ми знали, де в нас гальма. Вдруг що, хтось вибігає, різко натиснуло.
Ну, гальма, да, в первую очередь гальма, да.
І коли ми натискаємо на газ, ми можемо навіть хоч мізинчиком трошечки, не обов'язково, щоб ми прям всією ступньою натискали на той газ. Зрозуміла ситуація, так? Ну, в принципі, наче, я думаю, нормально все відбувається. Положення ручок на кермі, знаємо яке? дев'ять три, як годинник, да? Там дев'ять, тут три.
Що таке дев'ять три?
Як годинник. Годинник циферблат, да.
А, дев'ять три. Угу, угу.
Тобто ліва ручка на дев'яти, ось отут, типа, права. Як би зрозуміла ситуація.
Так вот тримати?
Ну, ідеально пальчики, щоб отут були, отак от. І тепер ми спокійненько можемо і показчик вімкнути, да? І дворнички вімкнути. Кстати, питаннячко, як вмикаються дворнички, знаємо?
Ні.
Ось оця от перемикач відповідає за дворнички. Одне положення отак от ми притискаємо, і вони будуть стільки, скільки ми тримаємо їх. Ну, зрозуміло це положення. Отак от спробуємо натиснути.
Угу.
І три положення вгору є.
Угу.
Тобто, коли дощ, да, спробуємо зробити, щоб ми знали, як воно. Тобто, перше положення вгору так от раз. Це буде раз в п'ять секунд.
Угу. Угу. Угу.
Третє, друге положення, воно буде швидко, спробуємо зробити.
Угу.
І третє положення, коли там заметель, спробуємо ще. О, бачимо, як воно.
Угу.
Ну, щоб ми знали, як воно, така ситуація.
Угу. А виключити? Угу.
Да, супер. Як фари вмикаються, теж треба знати.
Угу.
Фари, от бачимо, вже трошечки темнувато, треба їх вімкнути.
Хотя, э, чтоб э, ты сразу понимал, что я это все не пользовалась, я просто ездила, ничего не включая, просто ездила.
Так отож, я ж розумію, то я ж це і розповідав. Значить, фари у нас ось крутілочка. Дивимося, це в нас вимкнено, це в нас габарити, трикутничок бачимо. Так раз, це в нас габарити. І наступне положення ближнє світло фар.
Ага.
Мідузка дивиться куди?
Вниз.
Вниз. Це в нас фари вже ввімкнулися.
Так. Ближнє світло, а вот это по центру, что это?
Габарити. Маленькі такі лампочки просто показують, що, ну, края автомобіля, вимовно, ну, габаритні вогні.
Габариты. Ага. Ну, когда мы едем днем, мы включаем.
Ми взагалі в місті можна нічого не вмикати, якщо ми вдень їздимо.
Ну да.
А за містом треба ближнє світло фар або денні ходові вогні.
Угу. Да.
Ситуація у нас в комплектації денні ходові вогнів немає, то ми вмикаємо ближнє світло фар. Тому можемо їх ближнє світло вмикаємо вже.
То сейчас мы ничего не вмикаємо.
От подивимося уважно вперед.
А що, вже темно, типа, да?
Вже трошечки вже такі, вже починаються як такі сумірки, да, і бачимо вже автомобіль, от подивимося навіть в дзеркальце.
От ближнє світло. Сутінки, да. Ага.
Ми вже умовно його, якщо він без фар, ми його не побачимо. Ну, трошки воно зараз розпотіється, буде нормально, да.
Угу.
Тобто цим посадка, наче, як нам по відчуттям, нормально сидимо?
Мгм.
Далі ситуація. Що нам ще треба? Підголовник, да, щоб ми, у нас він був в рівень з головою. Можна його трошки вище підняти, підголовник сам.
Мгм.
Ось він знаходиться.
Нормально.
Ну, я б радив трошки вище, щоб ми так. У нас він на шиї, типу. О, о, отак от щось.
Вот так вот?
Ну, чуть-чуть нижче, ну, якби ситуація зрозуміла. Щоб його опустити, отут кнопочка є позаду. От, от нижче, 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 нижче. Ось, ось вона, оця кнопочка. Ми її натискаємо і його якби штовхаємо вниз, і воно опуститься.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ну що, плюс-мінус зрозуміло, да? Далі, дзеркальця. Як ми їх налаштовуємо? Що ми там повинні бачити? Передню ручку дверей в куточку. Ось отут в куточку повинні бачити передню ручку дверей.
Мгм.
Зрозуміли?
Мгм. Ну, я еле бачу її так.
Пробуємо. Ну, тоді спробуємо поналаштовувати.
Навіть не всю.
Значить, зліва у нас там є такий джойстик. Дивимося, ось зліва джойстик є такий.
Мгм.
То це ліве дзеркальце налаштовується. Переводимо це праве. Передня ручечка, так, куточку.
О.
Супер, є таке, да? У нас, дивимося, є ще оці верхні додаткові дзеркальця, ми туди не дивимося.
Мгм.
То не наші, то інструкторські.
Це тобі, да. Мгм.
І тепер праве налаштовуємо, щоб ми так само бачили. Значить, натискаємо там на, переводимо той перемикач на R. О. І налаштовуємо тепер, щоб так само, да, передню.
Я тоже должна там две ручки видеть?
Саме головна задача передню ручечку ситуація, і ми задню то по-любому будемо бачити. Скільки ми повинні бачити автомобіля, якомога менше нашого, да, плюс-мінус.
Мгм.
Ну, то вже будемо дивитися, як воно.
Мгм.
Салонне ще в нас дзеркальце є. Зараз ми там, можливо, нічого не побачимо, да, бо трошки запотіло.
Мгм.
Ну, якби налаштовуємо, щоб позаду, пам'ятаємо, знаємо, бачили повністю заднє вікно. Є таке, да? Зрозуміла ситуація. Ну що, спробуємо поїхати, як воно?
Что, мне страшно выезжать отсюда.
Все буде добре. А що робити?
Я же еще на этой машине ездила.
А яка різниця? Їздили чи не їздили?
Ну, не знаю. Я ездила по полю, это другое. Там крутишь, никуда не врежешься. Я еще не нажимала тут газ, как только насколько он чувствительный.
А що? А ми зараз натиснемо на газ, все буде нормально. Значить, спробуємо, спробуємо натиснути на газ.
Блин, у меня что-то сложно тут как-то, я уже боюсь.
Ну, що ж,
Ну, если что, ты же затормозишь, да?
до мене педалек нема тут.
Мгм. <chuckles>
Я жартую, все є. Ну, я не, я по можливості не втручаюся, щоб ми самі були. Спробуємо натиснути трошечки на газ.
А разве я не с тормоза начинаю?
А ми трошки відчути, який він, чутливість, да, чутливість, вона насправді, педалька газу така ніжненька.
А, просто, просто відчути, да, я поняла. То есть я сейчас... То есть сейчас я могу на, натиснуть на газ.
Натиснемо, да, нічого не буде.
О, о, ну, щоб ми... А спробуємо зафіксувати десь півтори тисячі обертів.
А де оберти?
Зліва ось у нас тахометр, справа спідометр.
Угу. Зафіксувати, да?
Десь, да, зафіксувати, щоб ми трошки... В принципі, ніжка обережненько натискає, все нормально у нас.
Ну, ну так оно как-то чувствительное, конечно.
Супер. Ну, вона ніжна така, да.
У меня по-другому там было.
По ситуації. Може, не дизельний автомобіль, ні?
Ого, так я, так я не, м, на, на газу.
Ага.
Я не могу даже удержать так полторы.
О, бай, а тут, а тут виходить, да? Супер, клас. А тепер спробуємо, що ми ще зробити, щоб ми трошечки... Спробуємо трошки покрутити кермо перехватами. Ідеально взагалі, як крутити кермо. Тобто, якщо ми крутимо вліво, да, у нас перша ручка протилежна, якби ми праву затягуємо кермо, тобто якби вліво. Пробуємо. О, от крутимо, крутимо ліво, отак от крутимо.
Мгм.
А тепер оцю ручку ліву через гору переводимо і знову на це положення О. От трошечки, отак от, О. І знову, і ліву крутимо на дев'ять. Тобто, о, ситуація зрозуміла, да?
Мгм. Мгм.
І спробуємо зараз вправо покрутити. Значить, ну, вирівнюємо, щоб у нас, ні, ні, спробуємо так, щоб рівненько було.
Мгм.
Ручки знову на дев'ять три ставимо отак от. І крутимо вправо.
Мгм.
Значить, у нас яка перша ручка повинна йти? Ліва, да? Ми ліву закручуємо на три. Бачимо, у нас права пішла куди вже. В цей момент треба оцю ручку праву через гору і на дев'ять. О, і тепер ми вирівнюємо. О, то зрозуміла ситуація.
Я ж так не буду сейчас крутить.
Ми ж будемо виїжджати, ми зараз будемо крутити.
Смотри, вот сейчас я буду выезжать, да?
Да.
Э, Я буду выезжать сейчас, я... Насколько я руль? Вот так буду крутить руль? Максимум.
Навіть до упора можна викрутити.
Серьезно?
Там, бо тут, ну, автомобіль дуже близько.
Капец. А так аж, да?
О, так раз. І ще у нас півтора оберти.
И раз.
Ще, ще, ще. О, це зрозуміло.
И сколько сейчас колесо как крутилось?
А тепер ситуація. Взагалі, коли колеса рівненько у нас стоять, у нас треба до упора вліво, до упора вправо півтора оберта керма. Тобто цілий оберт і половинка, да? Спробуємо викрутити до упора вліво кермо, до упора вліво.
Угу.
Оп, упор, да?
Угу.
Соответственно, це колеса повністю вліво. Значить, як нам зробити, щоб колеса були рівненько? Півтора оберти. Тобто це в нас половинка, і треба ще один оберт зробити.
Вот так вот?
Цілий оберт.
А, оберт сильно.
Ще, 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 ще. О! Колеса в нас рівненько.
Так, скорее всего, что я не сложновато. <laughs> О, боже.
Нічого, все буде нормально. А тепер вправо спробуємо покрутити перехватиками.
Так, вправо.
До керма не піджимаємося. Ну, тобто ідеально, щоб, да, щоб ми так сиділи. Супер. Це тільки половинка, да?
Кажу, половинка — це цілий оберт, і ще половинка треба. О, і бачимо, колеса у нас до упора вправо.
Мгм, мгм. То це полтора, у- по півтора оберта.
Полов, да, півтора оберти. Значить, тепер, щоб вирівняти кермо, нам треба що? Половинка і цілий оберт. Все, колеса в нас рівненько. Клас, супер. Як у нас з теорією? Знаємо там знаки, де які, які перехрестя бувають регульовані.
Ну, сдала. Ну, это ж я сдала, а вот, э, типа, как бы на дороге я же не ездила.
Ну нічого, будемо зараз намагатися. Тепер ситуація.
Это Максим подсветил тебе, да?
Перед
<laughs> Думал, ну, я просто покатаюсь, да, а тут.
ситуація, да, я там трошечки думав, ну він мені по-іншому трошечки сказав.
<laughs>
А тут така ситуація, що ми казав, та трошки там маршрути відпрацювати.
Мгм.
Ну нічого, все буде нормально. Ну, якби ж не то, що, що там перший, перший рік працює. Значить, ситуація. Ми перед початком руху, що ми повинні зробити?
А.
Подивитися на панель приборів.
Ага.
Прибрати всі червоні лампочки. Що там у нас?
Мгм. Мгм.
Що там у нас таке?
Ну, пристегнуться надо.
О, то ми пристібаємося. Бачимо, як важливо це. Е, пристібалися, коли там їздили на майданчику? Чи не дуже?
На поле?
Ну, на, ну, на полі там.
Пристегалась.
О, ну супер.
Там просто нет такого. Просто там всё <laughs> так.
Буває, буває таке, буває таке, сідаєш в машину, нема паска безпеки.
Так.
Ну, відірваний просто.
Не, там был, но просто не информатировал, да, да, без индикатора.
Немає індикаторів, да? Буває таке, на іспиті треба ще момент. І ми якби умовно там готуємося, подивитися, щоб що всі пасажири були пристібнуті. Я пристібнутий?
Мгм, мгм.
Ні, то треба сказати буде, будь ласка, пристібніться, да?
Извинися.
Тобто, ну, такий моментик, це теж, ну, якби, то так, на будущее, якщо що.
Мгм.
Ну що, будемо виїжджати, але перед тим, як виїхати, розберемо коробку передач. Дивимося. Це в нас що? П.
Мгм.
Парковка, да?
Мгм.
Це в нас що? Р. Реверс, задня.
Мгм.
Це в нас що? Н. Нейтральна, да? Коли автомобіль, ну, і для евакуатора там, чи десь на С Т О, то есть нейтральна передача.
Мгм.
Коли, в принципі, ми можемо його кудись підштовхнути, якщо що.
Мгм.
Ну, коли, в принципі, колеса від'єднані від двигуна. Це в нас D?
Мгм.
Драйв.
Мгм.
Все, то зрозуміла ситуація.
Оце нам треба на Д?
На D, да.
Мгм.
Тобто ми перед тим, як робити якісь дії з коробкою передач, повинні натиснути на гальма.
М, то сначала мы машину заводим.
Вона вже запущена, да? Ну, умовно, тобто така ситуація.
А когда мы заводим, м, то есть мы держим на гальмах?
Коли ми, хай будуть, да, ніжка звикати, щоб вона була на гальмах.
На гальмах, когда мы заводим на гальмах.
Для безпеки, да. Ну,
И то есть я держу на гальмах, продолжаю, и потом только переключаю передачу.
да, багато автомобілів можуть не запуститися, коли ми не натискаємо на гальма. Там буває, навіть пишеться, натисніть на гальма, тоді автомобіль запуститься.
Да, ага.
Буває таке. Ну, коли у нас ситуація, особливо е, кнопочка, да, запуск двигуна, там воно навіть на екрані буде пікати, типа натисніть на гальма, тоді Автомобіль запуститься. Ну, треба звикати такого, да, щоб постійно гальма у нас були натиснуті.
Мгм. Мгм.
Ну що,
Но когда уже заведено вот сейчас, то я сейчас, э, в- выжимаю полностью гальма.
обов'язково натискаємо на гальма.
Полностью. До упора, да?
Да, ну, типа так би, щоб так, відчували натиск, ну, прям не зі всієї сили, а воно так.
Мгм. Мгм.
А тепер що ми спробуємо зробити?
Есть.
Спробуємо поперемикати передачі. Тут в моменті бачимо, тут такий, є такий вигин.
Мгм.
Тобто ми, щоб ввімкнути на R, нам треба спочатку такий рух зробити, потім раз, вже автомобіль готовий їхати назад.
Мгм. Мгм. Мгм.
Далі, оп, це у нас нейтрально, він нікуди не поїде.
Мгм. Мгм.
І це D. Він вже готовий їхати.
Мгм.
І зараз ми це спробуємо зробити самі.
Готов їхати. Мгм.
Спробуємо. Угу.
Так, R. Есть.
Ідеально ручечку так от класти, воно буде нам, бо, щоб не з'їхало.
Мгм.
Оп.
N.
N і D.
Нейтралка и поехали, типа.
Автомобіль готов їхати.
Так.
І тепер моментик. Все це дублюється на... Бачимо, де намальовано.
Угу.
Тобто все на панелі ось посередині, ось де.
Д, Д, подожди.
Між це D, це драйв, да.
А, вот это Д, не ноль? Ага.
Тобто N, дивимося, що там? N.
Угу, угу, все, да, вижу.
Тобто все воно тут показується.
Угу.
Перед початком руху треба подивитися на панель приборів, да, все воно показується.
Угу.
Зараз ми поставимо ще N, нейтралочку. І тепер подивимося ще на панель приборів. Що ми там, яку червону лампочку ще, можливо, ми бачимо, індикатор.
Ну, вот это?
Що це означає?
Не знаю.
Це, от що там написано? Brake, да?
Угу.
Це стоянкове гальмо, ручник. Завжди зупинка робиться.
А, точно, с ручника снять.
Е, да, парковка, ручник. Значить, як його опускати? Ми знаємо, спробуємо опустити. Ага. О. Бачимо, значить, ситуація розповідав. Тут є кнопочка така.
Це такі якісь. А, точно, да.
Підняти кнопочку і трошки вгору припідняти, опустити, зрозуміло.
Угу.
А піднімаємо ми його, ми нічого не натискаємо на кнопочки, просто щоб щелчки були.
Так. А, піднімаємо ми так, а опускаємо ми ось так от.
Да, а опускати треба О.
Тобто я сняла з ручника.
Тобто, да, це ми опустили. Бачимо, немає червоного ніякого індикатора.
Немає.
Далі ситуація. От подивимося зараз на індикатор, що там.
Двері відчинені, да.
Буває таке, інспектора забувають, що закрити двері.
Угу.
Або в мене бувало випадки, учень сам поспішив, забув закрити двері, починає рух, там все показується.
Угу. Угу.
Ти зрозуміло, це теж треба все,
Тобто ни, никаких красных вот этих э, штучек не должно гореть.
щоб не було.
Да.
Так. Добре, ну що? Значить, потрошки будемо їхати, опять же, просто взагалі перший урок, він якби е, ознайомчий такий, ми трошечки з цих принципів правил підемо, і перший виїзд у нас буде зразу же на дорозі. Я вдруг що буду підказувати, мене слухаємо, і все буде добре.
А раньше так и было, сразу на дорогу ученики выезжали?
Ні. Постійно майданчик, а потім. Ну так у нас, так от карти лягли, все буде добре. Якщо страшно кричимо, я вдруг що швиденько з машини вибіжу.
Так, значит, я отпускаю медленно гальма и начинаю давить на газ.
Поки що ні, поки що не, неправильно.
Нет?
Поки що ми зліва направо ідеально вмикаємо лівий показчик.
Як показчики, кстати, вмикаються?
Ну, ты не рассказывал.
Ага, моментик, а ми вже рух починаємо.
<laughs>
А в полі то треба їх вмикати, зліва перемикач є. Отакий хоп. Тобто це ліво.
Угу.
Якщо ми вправо, ми вправо його.
Этот?
Ні-ні-ні, оцей самий перемикач трошечки, так хоп, це вправо пальчиком.
А.
Ми його не так не, не, не тримаємося. Ой, то я трошки. Тобто це ліво, бачимо, це вправо.
Угу. Так. Ліво, право.
Це дальнє вже ввімкнули.
Де я вмикнула?
Ситуація. Дивимося на панель приборів, синенький індикатор.
А де як я могла вмикнути?
А ми трошки від себе. От отак от. Це вмикається дальнє.
А,
Я про дальнє не показував нам, але ми вже бачимо, вже й дальнє розібрали.
а дальнього поки не надо, да.
Значить, це в нас правий показчик.
Дальній. Так, а це лівий.
І стараємося, пам'ятаємо, я казав, ми з пальчиками отак от його якби задівати не хапаємося, звик-, не звикаємо, да, от іменно, от ми направо їдемо, ми куди кермо, по суті, туди і так пальчиком раз, і показчик.
Лівий. Ага.
За скільки метрів показчики повинні ми вмикати?
сто п'ятдесят десь.
п'ятдесят-сто метрів. Супер, клас. А за містом?
сто п'ятдесят.
двісті, да?
сто п'ятдесят десь.
Супер. Клас. Ну що, показчик є. Тепер ми вмикаємо, натискаємо ніжку на D. Ой, кажу, ніжку на гальма натиснули, да? D поставили, да.
Да, надо гальма, да.
І тепер ситуація. Дивимося в ліве дзеркальце, можемо зробити оберт керма вліво.
Зразу? Одразу? А, розвер...
Да, да.
колеса.
Ми обійдемо його, да, перехватиками.
Оце не дуже?
І ще один оберт. Один оберт. Щоб на нас хундайчик дивився, щоб ми бачили панель приборів.
Такий? Оце аж так, аж, аж півтора оберта?
Це не півтора, це тільки один.
А.
І дивимося в ліве дзеркальце вільно.
Подожди, а можно сначала? Потому что я не поняла.
Ну, цілий оберт. Тут дивимося, ми бачимо панель приборів.
Ага.
Це скільки? Це половинка.
А де панель? При чому здесь панель? Що там?
А ми не бачимо, от дивимося, де в нас. Тобто, що таке цілий оберт керма? Оце панель приборів.
Угу.
Тобто, щоб її знову побачити, нам треба зробити керма цілий оберт.
А, угу.
Тобто, а ми зробили отак от і кажемо, це цілий оберт.
Угу.
Оце не цілий, це половинка.
Угу.
А оце,
Пропустили. Ну, триста шістдесят это целый оберт. Правильно?
ну, триста шістдесят, то, да, да, да.
Да?
Якби повністю, да, сто вісімдесят і, ну, вже зрозуміла ситуація.
Ну да, меня тут так не учил, конечно. Села да поехала.
Ну, ну так, а тут моментик, тут же ж ситуація взагалі, всякі там вправи на конусах, змійки.
<laughs>
Ну, ми вже будемо вже як буде, то вже така ситуація. Ну що, показчик.
Так, включаю показчик.
Пам'ятаємо кнопочку, ми цю перемикач, ми просто пальчиком отак.
А, угу, да.
Да, вмикаємо, вмикаємо. Кон...
Бачимо, автомобіль не видно без фар. Контролюємо ліве дзеркальце. Що таке сліпа зона, кстати, знаємо?
Угу. Ну, там что не видно.
Це те, що ми не бачимо в дзеркальці, ми повинні поглядом подивитися супер в сторону плеча.
Угу.
Клас, супер.
Ничего не видно, конечно. Ну, я так вроде все видно.
Та, все нормально. Ну що, відпускаємо гальма, автомобіль вже потрошки поїде.
Так.
Дивимося в ліве дзеркальце. Дуже важливо, щоб впевнитися, що там нікого не було.
А подожди, мне же надо руль сейчас выкручивать.
Ми вже викрутили кермо.
Вы уже выкрутили.
Да, відпускаємо плавненько.
А как я, как я знаю, что оно там выкручено уже, то колесо?
А ми ж крутили його.
Просто я сама даже знаю, что я покрутила и все. Не, нету таких подсказок.
Ми ж, да, ми ж, у нас же ж кермо, і ми його крутимо. Да.
А можно посмотреть, как там то колесо?
Е, ситуації не можна поки що.
Не можна.
Знаємо чому? Поставимо парковочку, паркінг поставимо.
Угу.
Паркінг. І тоді вийдемо, глянемо, як у нас тоді. Тільки треба відстібнутися, бо ми і так вікно відпустимо, нічого не буде. Ми подивимося, як у нас кермо.
Угу. Так.
Ручечка от. Ми так не побачимо, треба ж прям виходити.
Виходити треба?
Да, інакше ми не побачимо. Ну як кермо?
Ага.
Вліво колеса?
пять градусов, типа, чуть-чуть туда.
Ну, то есть, да, бачимо, а кермо як дивиться на нас? Бачимо рівненько.
Ага.
Тобто у нас просто керма є три положення, умовно. Оце от бачимо, це в нас колеса вліво. Зрозуміло, а кермо як дивиться? Рівненько, да?
Угу, угу.
Соответственно, отак от у нас дивимося, бачимо, кермо у нас рівно, колеса як? Рівно. Отаке положення раз. Кермо рівно, а колеса куди вже? Вправо.
Угу.
Якби зрозуміла ситуація. А тепер спробуємо зробити, щоб колеса у нас були рівно.
Так, давай. Да, с колесом что сложно.
Якщо колеса, щоб зробили ми, щоб вони були рівні, рівно, треба один оберт вліво.
Угу.
Перехватиками.
Так, зараз як колеса ти зробив?
Вправо.
Вправо.
Да. Треба один оберт спочатку зробити. Один оберт. Це у нас колеса рівненько.
Прямо.
І ще один оберт.
І ще один оберт.
І колеса вліво.
Це колеса вліво. Ага.
Тепер подивимося на панель приборів.
Угу.
О.
Так, пристегиваемся. Так. Я вообще сегодня поездить. <laughs>
Ми зараз виїжджати будемо, все. Ми ж просто хотіли подивитися, як у нас колеса. Ми побачили, що вони вліво.
Так.
Натискаємо на гальма. Показчик лівий вмикаємо. Поїздимо, все буде добре. Лівий. Вниз так раз.
Угу.
Натиснути іменно на нього, да. Ми просто до нього доторкнулися, да.
Да. Угу. Угу.
Клас. Дивимося в ліве дзеркало. Відпускаємо вже гальма і все, ми будемо їхати.
На, куда мы будем сейчас ехать?
Відпускаємо. Об'їжджаємо цей автомобіль і їдемо собі. Все буде нормально.
Ну, подожди, колеса чуть-чуть туда стоят.
Да.
Значит, мне как еще надо выкрутить, чтобы...
Нічого не треба викручувати, ми зараз поїдемо і все буде добре.
Прямо сейчас поедем, все будет добре?
Да, відпустимо трошки гальма і все, можна їхати.
Так, отпускаю гальма.
Відпускаємо гальма. Да.
Руль не кручу, да, пока?
Да, поки ні. І їдемо.
Бачимо, воно вже їде потрошечки, вирівнюємо потрошки кермо. О, все супер, бачимо як. Вирівнюємо кермо. Трошечки на газ натиснемо.
Так, сейчас.
Угу. Все.
Угу. Так, а сколько там
Справа робимо зупиночку. Правий показчик,
правый показчик?
праве дзеркало. Праве дзеркало впевнитися. Показчик правий, щоб був.
Які зупиночка?
І зупиняємося, щоб трошечки ми так до цього, до, до гальм теж треба звикнути, да? Тільки моментик такий, супер. Ми от виїхали, да?
Ага, то есть я жму на гальмы, я их не отпускаю, получается.
Да, по суті, да, бо якщо ми хочемо їх відпустити, ми повинні поставити парковку, паркінг і ручник, і тоді ми можемо їх відпустити.
Сейчас я постоянно держу, да? Потому что, видишь, было типа такого. Угу.
Ось ми зробили таку виїзд, да? Ну, так складно, ні, нормально, цікаво навіть, не страшно ж, туди-сюди, да і все.
Угу. Угу.
Но ми коли виїжджаємо, от у нас будуть прямі колеса, да? Ми вже можемо трошечки натиснути на газ, щоб якби автомобіль прискорювався, да? Бо е, коли ми просто відпускаємо гальма, він їде там до п'яти кілометрів, це повільно.
Угу. Угу. Угу.
Ну що, пробуємо знову.
Угу.
Зараз дивимося, попереду у нас перешкода. Бачимо, да? Ми зараз вмикаємо лівий показчик, ліве дзеркало і потрошечки будемо виїжджати. Розслабитися, все буде, що так страшно? Ні. Все буде нормально.
Я ту машину пропускаю?
Вона так щось їде. Бачимо, у неї права фара не працює.
Угу.
Можна виїжджати потрошки. Угу. О, клас. Газ трошки відпустити вже. Якби така ситуація, да? Газ ми так обережненько будемо так.
Угу.
Уважно.